Привіт, моє ім'я Катя, я тренер студії "Вільна" і сьогодні розкажу про вправи, які зменшать напругу у шиї. Повільні нахили голови вправо та вліво, розслаблені плечі внизу, руки по сторонам. Залишаємо голову справа і обережно накриваємо її долонею. Широко розтискаємо і розвертаємо долонь рівної руки вперед, опускаємо руку в діагональ, а носом тягнемось до правого плеча, накриваючи потилицю правою рукою. Змінюємо сторону, розслаблені плечі, права долонь штовхає уявну стінку від себе вбік. Широко розтиснуті пальці рівної руки ще далі стягують плече вниз. Нос тягнеться до лівого розслабленого плеча і ліва рука зовсім трошки тисне на голову вниз. Глибокий вдих за руками вгору, на видих руки на потилицю в замок, лікті в діагоналі. Натискаючи руками в голову, головою в руки, від грудної клітини розкриваємось вгору на вдих, а з видихом хребет за хребцем за маківкою округлюємось вниз і починаємо повільні перекати підборіддя під праве та під ліве плече. Розслаблені руки.